У мене була завжди мрія віджати танк, бо, відповідно, як трофей, танк – це круто.
На Курському напрямку нашою бригадою було затрофеєно сім танків. Ми поставимо обов'язково їх на ноги, і вони будуть працювати на перемогу України.
Ми проводили дорозвідку місцевості, населений пункт Суджа, Курська область. І виявили були перший танк коптером так само. І, відповідно, поїхали його віджимати. Взагалі в нас два трофейних танка, оба вони Т вісімдесят Б В М. Перший це танк був <clears throat> разом затрофейний з Службою безпеки України, а саме контррозвідниками. Проводили дорозвідку місцевості, зупинилися, підняли коптера і побачили танк. Підійшли, відповідно, не змогли його завести. Нам потім допомогли браві танкісти. Ми на наступний день, коли нам поставили наказ, ми заїхали. Танкісти просто круті хлопці, завели от саме цей танк другий. І ми помчали. <laughs>
Період виконання завдань бригадою на Курському напрямку нашою бригадою було затрофеєно сім танків, серед яких один новітній Т дев'яносто, два танки Т сімдесят два, а також чотири танки Т вісімдесят в модифікації Б В М. Танки перебувають в різному технічному стані, починаючи від самого простого, що нам залишається лише вирішити проблему зі зв'язком, до, скажімо так, капітальних ремонтів. Т дев'яносто. З Т дев'яносто ми не працювали, це новітня техніка Російської Федерації. Вона запускається, їздить, нам залишається лише розібратися з системою управління вогнем та змусити її працювати у бік противника. Т вісімдесят для нас досить цікаві, нам буде просто їх освоїти. Вони перебувають в хорошому технічному стані. Якщо подивитись на них, пробіг у них у деяких там під вісімдесят кілометрів, тобто, можна сказати, тільки зійшли з конвеєра. Т сімдесят два перебувають в досить поганому стані. Це не сучасна техніка, видно, що їх використовували давно і зараз намагаємось їх відновити. Для нас це хороше надбання, це хороше посилення, штат наш поповниться технікою досить таки новітньою. Т вісімдесят орієнтовно дві тисячі двадцять третього року випуску, майже без пробігу. Проблемою, наскільки я розумію, у росіян було те, що На цих машинах працювали не дуже навчені екіпажі. У техніки маленький пробіг сто, двісті, триста кілометрів, можна сказати, лише вийшли з заводу. Але якщо подивитись, наприклад, навіть на завантаження боєприпасами техніки, можна зрозуміти, що це робили не навчені або погано навчені люди.
Наша бригада зробила просто потужний такий прорив, круті всі хлопці.